Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
В одному мальовничому селі жила собі бабуся, та така, що не лише на все село славилася своїм характером, а лилася про неї слава далеко за межі цієї місцевості. Вже неодноразово навідувався до неї сам дільничний, щоб заспокоїти її. Та хіба ж таку заспокоїш?
Я вам всі коси повискобую, гречку вам у капці, щоб вам спини граблями чухали, щоб вас бджоли покусали і воно ніколи не стухло. Негідники такі, я вам зараз... О!
Ну, ви зрозуміли, давайте подивимось, хто ж сьогодні потрапить під її немилість.
Прикольно все-таки вигадали онуки цієї бабці. Так, ідея класна. Усі ж отримали запрошення. Усі?
Так, що й написали так в записці. Ми не можемо приїхати, бабуся сумує.
Ага, так що завітайте до самотньої старенької бабусі. Найгостиннішою і найдобрішою у світі. І ви її полюбите так, як любимо її ми.
Ну що, готові полюбити чужу, але найдобрішу і найгостиннішу бабусю?
Ой, не накручуйте себе, все буде добре. Дійсно, давайте думати про відпочинок.
Головне, що було що пригадати.
Ага, я також за це. Ми ж шукачі пригод.
Відчуваю, що чого-чого, а цього нам дістанеться.
Ну тоді сміливіше, на зустріч пригод. А вони на нас так і чекають.
А що ви в лісі заблукали? Кефіром у ряжу? Аспіди прокляті! Куди панете холер?
Найдобріша і найгостинніша. Можливо, ми не туди потрапили? Перевірте хтось адресу.
Та ні, чітко ж написано, Молодіжна 13.
А схоже на вулицю імені нечистої сили.
І номер будинку 13 дуже доречно.
То що, заходимо чи ні?
Та може воно просто без настрою, от і все, з ким не буває.
З виду ніби все гарненько, чистенько.
Ага, може, у неї хтось працює та прибирає?
Точно, вона бере дітей у полон та змушує на неї працювати.
Ти що, перегрівся? Ми ж діти, нас не можна брати у полон та примушувати працювати.
А так все гарно починалось. Приїзд у гості до бабусі.
Так, давайте не скиглити, а заходити далі і все розглядати.
Ну вже що буде, то буде. На всяк випадок прощавайте.
А це що тут за оказія? Щоб вас кури не неслися? Татари й ті були очікуванішими гостями. А твоя мама знає, що ти не повернешся додому? Реп'яхи тобі в коси. Це що за моднява зачіска? Майонез вам варення. Це з якого неба ви впали, га?
Ми за оголошенням.
Ви це чули? Їжаків вам у ліжко. Я що, щось оголошувала?
Та не ви, а ваші улюблені онуки.
Так, запросили приїхати до вас, бо вам самотньо. Ми й приїхали.
А тут що, крім мене ще комусь самотньо? Якщо тобі самотньо і одиноко, то сиди дома і не лазь ніде.
Та ж ми ж хотіли відпочити і допомогти вам.
Якщо хочете, ми можемо поприбирати і щось приготувати. А потім разом у щось пограємо.
Пограємо? Так, пограємо. У мою улюблену гру. У полоні бабці Олени.
То це не вигадка? Вона таки бере дітей у полон і робить їх своїми слугами?
Може, телефонувати у поліцію, доки не пізно.
Пізно, кицю, пізно. Морозиво тобі за шиворот.
Ну що, у поліцію вони подзвонять, щоб вас індиками залякали. Хто ж вам дасть це зробити? А? Мене і так вся поліція знає. А про вас ніхто більше і не дізнається. Так я кажу, малі поганці.
Так, бабусю.
Гірчицю мені на глан. Яка я бабуся?
Найдобріша.
Найщасливіша.
Найкраща.
Найгарніша.
Я завжди мріяв про таку.
О, оце воно. А тепер давайте знімемо тік-ток. Найвеселіша бабуся і діти, які зникають. Ну що, загнані кроленята, уявили, як це буде? Ну, тоді проходьте, проходьте, раз приїхав. Щасливої дороги, кенгурята! О, ще й речі мені залишили. Щоб вам грошей на попкорн не давали. І вам теж.